Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дуже рада, що ви заходите, що ви готуєте по моїм рецептам. І сьогодні мені дуже приємно приготувати разом з вами печиво. Печиво це називають або печиво з тріщинками, або ще його називають мармурове. Ну, це вже не дуже важливо, так, якби було смачно. І так, нам потрібно 2 яйця і 120 грам цукру. І зараз ми блендером, не блендером, а міксером зіб'ємо, щоб сахар гарно розтворився. І так, збили цукор з яйцями. Тепер додаємо 5 грам розпушувача. Так, олії 60 грам. Перемішаємо. Тепер какао 35 грам. Зараз ми його просіємо. Так, перемішуємо. І зараз додаємо потроху борошно. Борошна нам потрібно 135 грам. Так, я його вже просіяла. Перемішуємо. Ще додаємо муки, вірніше борошна. Так.
Нам треба замісити тісто, щоб з нього можна було потім крутити такі кульки і випікати печиво. Ну, вже, мабуть, ложка не потрібна. Так. Так. Замішуємо тісто. І ось ми замісили таке тісто. Таке воно м'якеньке. Зараз ми його покладемо в кульочок і помістимо у морозилочку десь на півгодинки. Так, формуємо печиво. Беремо таку кількість тіста, крутимо такі кульки. Так, цукрову пудру обмакнули гарно і виклали на деко. І трішки отак придавить. Так. І далі. Так, кулька, цукрову пудру. І трішки так зверху придавили. І так всі остальні. І так сформували ми таке печиво, обваляли у цукрову пудру. І зараз ставимо в духовочку на температуру 180 градусів. І буде воно у нас запікатись 15 хвилин. Чекаємо. Печиво готове. Ось такий вигляд воно має в кінці. Дійсно, воно як мармурове.
І з такими тріщинками. Дуже хороший рецепт, воно дуже смачне, так що раджу приготувати. Обов'язково вам сподобається якраз до чаю, до кави. Получилось у мене із цієї кількості тіста 12 штук. Так що, кому потрібно більше, можна подвоїти рецепт. Ось так. А на сьогодні до побачення, до нових рецептів і смачного вам!